Привіт! Це Христина. Їй 22. Вона вчиться та працює у сфері медицини. І вона християнка. Християнка, що живе в умовах війни.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
І хоча на початку вторгнення вона злякалася, але досить швидко почала допомагати людям і зараз активно задіяна у волонтерстві, практично показуючи свої християнські цінності та розповідаючи людям Євангелія.
Ну, вона молодець. Хоча, знаєш, якщо говорити про мене, то я не сумніваюся, що Бог є, але не можу якось знайти в собі сили щось робити.
З чим це пов'язано?
Не подумай, я також багато задіяна в різних волонтерських проектах, але якось дивишся, багато гинуть, війна затягується, друзі виїжджають за кордон, купа несправедливості та корупції в країні, майбутнє взагалі туман. І люди ж не набагато більше йдуть до церкви, розумієш? Мені стає складніше боротися з розчаруванням та зневірою, і я втрачаю сенс. Немає внутрішнього спокою. Що робити?
Подумай про нашу національну культуру. Наскільки вона крута і багата. Ану згадай когось з історії, хто формував українську ідентичність.
Добре. Значною мірою Шевченко, але щоб не бути банальною, нехай буде ще Острозький, Симоненко, Шептицький і Олена Теліга.
Що їх всіх об'єднує?
Ну, я зрозуміла, до чого ти ведеш. Усі вони жили у непрості історичні обставини, але саме це і рухало їх до дій, правда ж?
Так, справжній спокій не у відсутності проблем, а у наявності мети. Найцінніші сенси формуються зазвичай у найскладніших обставинах, а найміцніша віра у моменти розбитості. Зрештою, всі біблійні персонажі, наприклад, апостоли, жили у складні часи. І євангелист Лука, як журналіст свого часу, провів власне розслідування та описав це у книзі «Дії». Follow Дії – це продовження нашого проєкту Follow Book вже на основі другої книги євангелиста Луки «Дії святих апостолів».
Сучасний переклад Біблії, зручний формат журналу. Усередині один розділ Євангелія з виділеними ключовими віршами, на які особливо варто звернути увагу.
Це ресурс для християнської молоді, щоб отримати натхнення до виконання Божої місії та практичні інструменти до благовістя і учнівства.
Запитання для глибшого розуміння тексту, а також QR-код, за яким можна переглянути відео до теми. Цього разу ми маємо багато історій людей, які надихають та підбадьорюють до Божих справ. Ти можеш досліджувати Follow Дії самостійно, з другом, подругою чи наставником, або ж навіть в малій групі.
Follow Дії – це історія про людей, через яких Бог змінив світ.